Друзі, привіт! Хочу зараз вам розповісти, чим відрізняється Shijing 3051 від модельки 3052. Бо ці плиткорізи саме популярні, люди бувають путаються. В чому ж різниця? Значить, основна різниця в тому, що 3052 має пустотілу шину, 3051 має повнотілу шину, повнотілу, але вона тонкіша, ця ширша. Хтось більше полюбляє повнотілу, бо рахує, що вона більш потужна, ну хоча, в принципі, що та, що та вигинається. Мені навіть здається, що пустотіла вона не так вигинається. Друга перевага 3052, ну як перевага, плюс, да, в тому, що він має відкидну лапку. Це зручно тим, що ви можете плитку тут надламати і далі пускати тріщину, якщо це потрібно. О, ось тут, до речі, теж таку вставочку вставили. Немає на інших плиткорізах, теж тут посередині, щоб ломануть. Або ні, навіть якщо плитка це 60, да, то ви тут ломанули і тут ломанули. 3051, він дозволяє ламати лише в кінці. Раз і все. Далі ви не зможете надламати, бо ролик буде заважати. Також в 3052 додатково є в комплекті колеса. У 3051 колес немає. А так, вони ідентичні, регулювання, налаштування, ролики, все однакове. Тобто вибирайте, що вам більше подобається, пустотіла шина чи повнотіла. Щодо вартості, то вона однакова. Що ця моделька, що ця моделька коштує 7500. Приходьте, знайомтесь, тестуйте і обирайте, що вам більше до вподоби.